Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, яка несподіванка спішить у ваше життя. Розслабтеся, нікого загадувати не треба. Для кого це таророзклад? Людина, яка знаходиться в підвішеному стані, яка все усвідомила, зробила висновок і вже хоче цей підвішений стан покидати. Людина довший час там знаходилася. Хто мене дивиться? Людина лицар пентаклів. Це, тобто людина довше знаходилася час у підвищеному стані, труднощі у фінансових справах, у роботі, можливо. А тепер це все закінчується. Ви вирішили змінити підходи до своєї роботи, також у зростанні фінансових потоків. Яка несподіванка спішить у ваше життя? Так, ви виходите з цієї підвищеної ситуації, в якій ви знаходилися, тобто в тупіках, ви знаходилися в застоях, в роботі, в стосунках, фінансових справах. Ви виходите з того. Ви вийдете. Будете виходити так поступово. Так. Вас чекає розширення вашої діяльності і зростання ваших фінансових потоків. Ви переходите на новий етап. То для вас буде несподіванка, яка спішить уже в ваше життя.
То буде ваше обнулення всього того кризису, в якому ви перебували довший час. Так, вас чекають перспективи у роботі, у зростанні вашого покращення матеріального становища, а також перспектив у стосунках. Вас буде чекати успіх у роботі. Ви отримаєте нові закази, хтось отримає. І це вам принесе зростання фінансових потоків. Яка несподіванка спішить у ваше життя? Та ви вийдете з застою, так я вже говорила, застою, тишини, тупіків, мовчання, пауз. Ви вийдете. Та вас чекають зміни у вашому житті. Можливо, хтось отримає новини. Можливо, когось ті новини покличуть у дорогу. Яка несподіванка спішить у ваше життя? Вас чекає, ви зцілитеся, вас чекає помірність, вас чекає встановлення балансу в вашому житті. Ви заспокоїтеся, ваші ангели допомагають вам, когось один, когось два, помагають постійно в ваших справах, слідкують за вами і захищають від всякого зла. Які несподіванки, яка несподіванка спішить у ваше життя? Так, до когось повернеться з минулого король мечів, який сам колись пішов від вас і заставив вас знаходитися в підвищеному стані.
А тепер він захоче повернутися і встановити баланс у вашому житті. Ви будете думати, чи спілкуватися з ним, чи ні. Він захоче з вами примирення. Так, він бачить вас своєю парою, своєю половинкою. Хоч якийсь момент ви будете закриватися від нього, але він швидко проявиться, дасть про себе знати у виді смски. Він захоче з вами зустрітися, та зустріч відбудеться при дорозі. Так, він вас ревнує і буде взагалі хоче вияснити з вами стосунки, як ви відноситеся до нього. Адже між вами зараз вежа, тобто крах відносин, ви не спілкуєтеся. Він хоче це змінити. Він хоче змінити ті бар'єри, які є між вами. Це невияснена ситуація. Хоча він сам до того все й довів. Так, ці труднощі хоче ліквідувати з ваших стосунків. І хоче бути у ваших очах переможцем. Але переможете в ситуації ви.
Яка несподіванка. Так, між вами блоки зараз, непорозуміння. Він запросить вас на зустріч, як вже було мною сказано. Яка порада карт для вас? Так. Уникайте конфліктів з ним. Уникайте ворожості, бо це все приведе до загострення тої ліквідації зовсім стосунків. Адже він йде з примиренням. Яка порада карт вам ще? Так, він хоче ліквідувати це непорозуміння, але в нього є багато, і вас, і в нього є багато коливань і внутрішніх страхів. Нічого не бійтеся. Довірте своїй інтуїції. Так, ви визначитеся, вона вам допоможе визначитися. Так. І ліквідувати все непотрібне, що є в ваших стосунках. Він прийде до вас з кубком любові, з признанням, перед кимось він вибачиться за свої поступки. Послухайте його, вислухайте, а тоді робіть висновок, прислухаючись до свого серця. Ви визначитеся у стосунках з загаданим мужчиною. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей!